Мої вітання, шановні друзі! І сьогодні ми поговоримо про аксесуар, без якого сучасна рибалка майже неможлива. І це той аксесуар, який робить кожну вашу рибалку не лише комфортнішою, а й робить вас особисто ефективнішим. І це, друзі, новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, сумки Azura Kinetik. Їх п'ять. Я зараз розповім про кожну з них, буде цікаво та корисно, влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. Azura Kinetik – це міцні та добре продумані рибальські сумки, які найчастіше використовуються саме спінінгістами. Вони мають дуже зручні ремені, фастекси, надійні блискавки, продуману ергономіку та зручність використання. І окремо хочеться відмітити матеріал сумки, друзі. Це Oxford шістсот D на триста D. Йдучи назустріч численним проханням наших клієнтів, ми створили зручні та водночас приємні в ціновому відношенні сумки для спінінгістів з різними форм-факторами. Ось чому в серію увійшли поясна сумка та чотири слінги, які призначені перш за все для ходової спінінгової риболовлі. Хоча їх спектр використання за вашим бажанням може бути найрізноманітнішим. В Azura Kinetik можна розмістити все необхідне – інструменти, аксесуари, навіть коробки з принадами. Сумки забезпечать швидкий доступ до вашого спорядження у процесі лову та захист як від механічних пошкоджень, так і від води. Для перенесення моделі обладнані зручними ременями, що регулюються. Нова серія сумок Kinetik – це не тільки комфорт та ефективність за доступною ціною, а й гарний смак в унікальному стилі. І почнімо, друзі, з моєї улюбленої поясної сумки Azura Kinetik Waist Bag Hard Pocket. Отже, друзі, у нас поясна сумка дуже приємного розміру. Що я маю на увазі? Вона достатньо компактна, але й вмістка. В цілому для декількогодинної ранішньої чи вечірньої сесії цього розміру більш ніж достатньо. У нас сюди без проблем вміщається ось така коробка, яка, між іншим, йде вже з самою сумкою. І сюди ви можете поскладати величезну кількість ваших монтажів, тим паче, як ви бачите, стінки тут також регулюються за вашими бажаннями та потребами. Окрім цього, є, звісно, і додаткова кишенька всередині сум-, сумки, де ви можете скласти всі ваші необхідні речі, які слід відділити від коробки. Окрім цієї коробки, друзі, сюди без проблем також в основне відділення можна помістити ще одну, е, коробку подібного розміру. Найприємніше, на мою думку, це, друзі, ось це відділення. Погляньте. А чому я вважаю його найцікавішим рішенням? Все дуже просто. Тут є ось такі перегородки з обох сторін нашої сумки.
які дозволяють вам завдяки ось такій наліпці з етилвінілацетату, вона ж Ева, ставити всі ваші, скажімо так, найбільш часто вживані монтажі з приманками. Якщо ви приходите на місце і вам потрібно прокидати його трьома-чотирма різними монтажами, то, будь ласка, дістаєте, все це робиться надзвичайно швидко, оперативно і дозволяє вам не гаяти час на непотрібне. Також, як ви бачите, тут є ось така кишенька, в якій дуже гарно зберігати ваші блістери, наприклад, з гачками або з риболовною фурнітурою. Все це компактно і саме в тому місці, де й потрібно. Також, друзі, не забуваємо про бережне ставлення до риби, і нам, звісно, потрібен корнцанг. Ми попіклувалися про його місце в цій сумці і зробили ось таку кишеню, яка фіксується на липучці. Він тут надійно зафіксований, але в ту мить, коли він вам потрібен, ви, звісно, завжди можете дуже швидко та оперативно його дістати. По обидві сторони від сумки розташувались ось такі кишені, які зберігають ваші усілякі дрібнички за надійними блискавками. Особисто я тут завжди тримаю свої бутерброди, але ви, звісно, можете обрати щось інше. Наприклад, якісь рибальські коробки, тягарці, будь-що інше. Це завжди зручно під рукою і це суттєво збільшує ергономіку, адже нам не потрібно біль-, робити сумку більшою саме в головній її частині. Тим паче, що ось ця поясна підтримка завжди пустує в левовій частині сумок подібного літражу. Ось чому ми вирішили зробити ось таке гарне рішення. Для тих рибалок, які е, хочуть фіксувати сумку не лише на поясі, а й на плечах, звісно, що є і плечовий ремінь з ось такою надійною вкладкою, дуже м'якою, яка розвантажить ваш поясничний відділ. Окремо хочеться відмітити також, друзі, і фастекс. Ось такий величезного розміру, надійний, гарний кондовий фастекс. Це те, що є ахілесовою п'ятою у більшості сумок подібного типажу. Ми вирішили зробити тут на цьому особливий акцент і зробили його дійсно надійним. Задня стінка нашої сумки, друзі, виготовлена з ось такого приємного на дотик, м'якого матеріалу, який робить все можливе, аби під час експлуатації цієї сумки ви не відчували навіть натяку на дискомфорт. Підсумуємо, друзі, Azura Kinetik Waist Bag Hard Pocket – це та поясна сумка, яку, напевне, ви й шукали, адже в ній є все необхідне для того, аби зробити ваші рибалки комфортними, безпечними та швидкими. Переходимо, друзі, до слінгів, їх у нас чотири, і перший, найменший, напевне, це Azura Kinetik Waist Bag Soft.
Отже, друзі, перед нами майже класичний слінг. У нас є одна кондова шлейка з м'якого матеріалу. Як завжди традиційно, реально потужний фастекс, гарні е, на дотик та приємні матеріали. Що хотілося б також відмітити, це ось такий Т П У матеріал, зносостійкий, який дозволяє ставити вам сумку в разі такої необхідності на якісь доволі брудні об'єкти на кшталт берег річки. Величезна кількість усіляких кишень, і зараз про кожну деталь окремо. І от на перший погляд здається, що сумка доволі маленька, мініатюрна і ну скільки сюди може влізти? Але ні. Відкриваємо основне відділення і погляньте лишень на розмір та товщину, висоту, ширину цієї коробки. Насправді, таку кількість приманок, яку сюди можна е, розмістити, це і причому будь-якого розміру приманки, адже ці стінки можна монтувати так, як вам потрібно. Я вже бачу тут силіконові приманки розміром навіть більше шести дюймів, без проблем взагалі. Закриваємо нашу коробку, кладемо її назад, і ми розуміємо, що насправді тут є місце ще для однієї коробки, яка насправді навряд чи вам знадобиться, враховуючи величину першої. Переходимо, друзі, до другого відділення. Друге відділення вирізняється не меншим об'ємом та шириною, і саме тут, на мою думку, найкраще зберігати ваші невеличкі коробки з гачками, тягарцями, фурнітурою і усіляким рибальським дріб'язком. Тим самим ви відділяєте основне відділення від другого, і це дуже зручно і легко запам'ятовується. Також тут є маленька кишенька, ось така, в якій, до речі, класно зберігати ваші документи і те, що ви дійсно хочете відокремити від рибальського спорядження. Бічна кишенька, друзі, вона обладнана ось таким затягувачем. Для чого вона? Я її передусім використовую для того, аби сюди просто під час рибалки накидувати усілякі залишки, непотріб, можливо, рештки ваших силіконових приманок, шнурів, флюрів. Це дуже швидко, вам не треба гаяти час на усілякі пошуки якоїсь кишені. Вона тут, вона затягується, щось потрібно покласти, швидко поклали, затягнули, все супер. На мою думку, окремої уваги заслуговує ось ця шлея. Вона тут товста та м'яка, але фішкою її, безумовно, є, по-перше, ось такі кільця, їх тут два, але тут є і така собі своєрідна рибальська система моллі, за яку ви можете кріпити взагалі будь-що. І в цілому ця сумка, вона трансформер. Тут можна розташовувати е, приманки будь-якого розміру. Якщо ви спінінгіст, о, який обирає ультралайт, вона підійде і для вас. Якщо ви хочете ловити велику рибу, то ви переконалися, що можна це з успіхом робити навіть з цією невеличкою, на перший погляд, сумкою.
Ну що, друзі, сподобався наш найменший слінг? Впевнений, що наступний буде не менш цікавим. Отже, друзі, наступний слінг – це Sling Bag Hard Pocket. Отже, друзі, одразу до справи відкриваємо основне центральне відділення і нас, ясна річ, чекає ось така величезна коробка. По аналогії з попередньою сумкою повторюватись я не хочу, ця коробка, її точно вам вистачить для переважної більшості ваших завдань. Але основне відділення не обмежує ваш функціонал наявністю лише цієї коробки, адже тут, окрім неї, є ще додаткова кишеня для усілякого дріб'язку. Вона не об'ємна, але це, цього буде достатньо для того, аби зберігати найцінніше, що у вас є. Воно ближче до тіла. Закриваємо нашу, наше основне відділення, яке, до речі, теж з приємного Т П У на кшталт матеріалу, і переходимо до наступного. Ось це відділення вам вже добре знайоме з поясної сумки. І що тут на нас чекає, це, звісно ж, своєрідний хот-бокс, але у виконанні слінга. Ось на цій планочці, друзі, ви зберігаєте ваші улюблені монтажі, ваші приманки, які перші летять у воду і дозволяють вам зрозуміти, наскільки активна чи неактивна риба. Це дуже зручно, повірте, одного разу ви це спробуєте і вже не зможете відмовитися. Окрім цього, вони не випадають, адже ми попіклувалися про це, зроблячи відповідний кут ось такими стяжечками. Закриваємо моє улюблене відділення і переходимо далі, друзі. Ось тут ви бачите, що? Ви бачите те, що тут, звісно ж, є додаткова маленька кишенечка така для чого? Правильно, для корнцангу або мультитулу. Це дуже зручно, тут воно буде жити завжди і е, виймати його дуже легко та просто. Це дійсно те, що робить такі прості речі ще й приємними під час використання. Переходимо, друзі, на цю сторону сумки, і ми бачимо, що тут є ось такі регульовані такі лямки. Для чого вони? Кожен їх буде використовувати на власний смак. Я тут іноді фіксую свою куртку, наприклад, якась легка куртка або жилетка, або будь-що, тут це фіксується і воно тут живе. Під цими лямками є ще ось ця кишеня, про яку я вже розповідав. Вона, її можна використовувати як для усіляких дрібничок, так і для, наприклад, термокружки. Кожен буде обирати те, що йому приємніше, цікавіше і доречніше на перший погляд. Здається, що це все, але знову ж таки ні. Тому що ми переходимо, друзі, до шлейки. І ось такий величезний об'єм, він тут не випадково. Такий розмір шлейки розвантажує ваше плече ще краще. Ви е, через декілька годин Під час експлуатації даного слінга не будете відчувати дискомфорту або втоми. І знову ж таки, що хочеться відмітити саме в цій шлейці і в цій сумці, це, друзі, що і тут є така прихована кишенька. Для чого вона? Сюди можна без проблем вставити ваш смартфон, ключі, права або будь-що таке, що повинно бути в полі вашого зору і в швидкому доступі. Будь ласка, є така кишеня. Далі ми переходимо до фастексу, знову ж таки, надійний кондовий, все як ми любимо, все як потрібно. Далі, внутрішня стінка, як завжди, максимально м'який на дотик, приємний матеріал, який забезпечує додатковий рівень комфорту. Отже, друзі, по цій сумці все. Якщо, до речі, у вас виникатимуть якісь запитання, не соромтесь, просто зараз пишіть їх в коментарях, обіцяю, відповім на кожен з них. Ну а ми переходимо до наступної сумки. Отже, друзі, ось вона, Azura Kinetik Sling Bag Soft для тих рибалок, яким подобаються сумки ось такого форм-фактору, коли висота є домінуючою над товщиною. Це, власне, дуже гарний варіант для тих рибалок, яким потрібно постійно десь продиратися між усіляких дерев, водної рослинності, і вам треба зменшити об'єм власного тіла. Можливо, саме для вас оце і є оптимальний варіант. Отже, друзі, основні відділення. І я не випадково сказав це в множині, адже їх у нас, на мою думку, два. Раз, два. Почнімо з ось цього відділення. З приємного для нас тут є приховане ще відділення на блискавці. Воно невеликого об'єму, але добре, що воно є, тому що ви можете безпечно відділити основне відділення від прихованого. Переходимо до другого відділення, яке не меншого об'єму, сюди без проблем стають коробки, ну майже будь-якого розміру. Дістаємо Meiho тисяча двісті ен ес, і вона сюди стає без проблем і все закривається. Бачите, тут, тут, тобто з цим проблем взагалі жодних немає, а ця коробка, запевняю вас, в неї влазить майже все там на декілька днів. Ну, принаймні, в мене це так працює. Переходимо далі. Ось таке цікаве відділення, до речі, з доволі прихованою кишенею, між іншим. Адже якщо дивитися ось так, то навіть не видно, що це кишеня. Це такий собі цікавий форм-фактор. Що це за кишенька? Тут вона, на мою думку, і як я її використовую, це або ваші права, ваші ключі, або якийсь телефон. Йдемо далі. Звісно ж, ми не обійшли увагою й бережне ставлення до риби і в цій сумці, ось, будь ласка, є ось така історія під ваш корнсанг. Якщо ви не використовуєте корнсанг, а у вас є мультитул, сюди без проблем можна розташувати навіть мультитул. Є ось такі додаткові петлі для фіксації будь-чого, що для вас важливо, навіть якоїсь рації, якщо це потрібно. Йдемо далі, переходимо, звісно ж, до нашої шлеї, адже вона є теж однією з родзинок даної сумки. Погляньте на ось це рішення, воно розташоване саме в цій частині бегу не випадково, адже якраз тут і вам е, якомога швидше можна дістатись сюди. Звісно, є ось така е, кишенька для усілякого дріб'язку, воно повинно бути е, максимально візуально легко ідентифікуватися. Також є традиційна вже кишенька для телефону, але уважні глядачі, напевне, зрозуміли, що тут є ще й ось така штука з ретривером для того, аби фіксувати, ну, наприклад, наші ножиці. Відбувається це все дуже просто. Ми просто відкриваємо наш карабін, фіксуємо наші ножиці на карабіні, закриваємо його ось таким чином і ховаємо, наприклад, сюди. Потрібно вам відрізати шнур або флюр. Будь ласка, це все робиться напрочуд швидко і ефективно. Відрізали ваш шнур і їдемо далі. Як ви зрозуміли, то це рішення, на мою думку, просто шикарне, адже воно заощаджує кожну дорогоцінну хвилину на вашій риболовлі. Мабуть, що варто ще сказати і про товщину та ширину шлеї. Вона традиційно для усіх слінгів серії Kinetik достатня, і це приємно. Також, як завжди, у нас надійний такий кондовий правильний фастекс. І внутрішня стінка, друзі, ось так це зроблено, фіксовано. І тут навіть для тих е, рибалок, які переймаються щодо того, що більш м'який матеріал може десь щось якось шорхатись, будь ласка, зробили тут Оксфорд. Тому ось такий варіант, впевнений, що він віднайде тих рибалок, яким подобаються саме сумки подібного форм-фактору. Ну, а ми рухаємось далі. Ну і на завершення, друзі, ось він, найбільший представник слінгів, які є в серії Kinetik. Це для тих рибалок, які завжди носять з собою величезну кількість речей. І коли я кажу величезну, я не помиляюсь, друзі. Отже, перейдемо. Топ-бек. Не випадково він топ-бек. Поясню, чому. Все дуже просто. Вам здається, що не такий він вже великий, але насправді ні. Дістаємо коробки. Впізнаєте, да, коробочку, друзі? тридцять двадцять ен де. Величезна коробка, і насправді вже однієї достатньо для риболовлі. Переходимо далі. Що ми бачимо? Ми бачимо ще одну таку ж саму коробку.
Але і це ще не все, тому що так, тридцять ен ес сюди теж залазить без проблем. І є тут ще багато місця для дріб'язку. Будь ласка, для гачків, для повідців, для усіляких, там, не знаю, тягарців, що завгодно. Сюди, власне, можна ще одну коробку поставити, але просто я впевнений, що треба піклуватись і про ваше здоров'я, тому що тягати таку кількість коробок, напевне, це точно не для всіх. Наступне відділення, і тут ще одна коробка вам. Я впевнений, що ви вже посміхаєтесь, тому що, ну, подивіться, у деяких рибалок просто навіть стільки коробок немає, скільки ви можете помістити ось в цю сумочку. Якщо вам не потрібно, звісно, що таку кількість коробок, і ви не носите на риболовлю все ваше спорядження, то топ-бек, напевне, буде завеликим для вас. Але є рибалки, яким дійсно потрібно багато снастів, багато всіляких форм-факторів, то цей топ-бек – це те, що вам потрібно. Давайте деталізуємо по внутрішньому відділенню основного відсіка. Отже, друзі, основне відділення, як ви бачите, не настільки просте, як здавалося на перший погляд, адже по обидвих стінки є блискавки. І блискавки тут обладнані ось такими стінками з сіточки, для того, аби ви могли на власні очі переконатися, що саме там лежить. Е, надзвичайно об'ємні речі ви туди не покладете, але візуальний контроль – це те, що вирізняє вигідно, е, саме цю сумку. Наступне відділення, з якої я дістав, е, тисячу двісті ен ес, ось воно, друзі. Таке сюди також можна покласти, ну, мабуть, що, не знаю, ще величезну кількість коробок, якщо це вам дійсно потрібно. Звісно ж, не можна не розповісти вам про родзинку, яку ви вже знаєте, це хотбокс. Не буду повторюватись, тут ви розташовуєте усі ваші приманки. Все тут місця достатньо для комбінацій навіть приблизно з десяти приманок різного типу. Закриваємо наше відділення і переходимо далі. Я б хотів би окрему увагу приділити ось це рішення. Бачите, тут є ось така, е, тянуча стяжка. Для чого вона? Я особисто використовую її для того, аби сюди, е, запхнути термос або якусь пляшку, будь-що. Ви надійно ось так от фіксуєте. Тут також може бути якась жилетка, ви вранці прийшли холодно, сюди запхнули, затягнули, клас. Тобто це рішення, е, реально, е, дуже зручне. Йдемо далі, і що хочеться також відмітити, це ось це рішення, друзі. Що це таке? Для тих рибалок, у яких великі переходи, наприклад, або у яких тревел спінінги, звісно ж, можна використовувати ось цю історію для того, аби успішно кріпити ваш спінінг сюди. Ви його сюди закріпляєте, якщо вам потрібно подорожувати на кілометр, два, три, будь ласка, без проблем, вам не потрібно витрачати додаткові зусилля на перенос спінінга у власних руках, адже є точки фіксації для подібних рішень. Внутрішня сторона нашого топ-слінгу, друзі, звісно ж, надзвичайно м'якенька, приємна на дотик. І, звісно ж, у нас дуже міцні фастекси. Тут все зроблено так, аби це слугувало якомога довше, навіть під час доволі жорсткого використання. Звісно ж, є і ось така історія з тим, аби ви фіксували тут будь-які ваші спорядження, інструменти, аксесуари. Все це тут надійно можна використовувати. Ось такий він, друзі, величезний топ-слінг для тих рибалок, яким треба багато всього носити. Класне рішення і, мабуть, що хотілося б, щоб ви поставили лайк цьому відео, адже я розповів багато, впевнений, що всі ці сумки знайдуть своїх прихильників, своїх клієнтів. Вони різні за довжиною, за форм-фактором, але це ті речі, які роблять ваші рибалки комфортними, які дарують вам емоції під час використання. Вони тестувалися нами і, на мою думку, нам є чим пишатися. Якщо у вас будуть якісь коментарі, запитання, пропозиції, будь ласка, ще раз прошу вас, просто пишіть це просто зараз під цим відео. Я відповім на кожен коментар. Красно дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, до речі, хто з якихось причин це ще не зробив. Тисніть на дзвіночок, він неодмінно сповістить вас про вихід нового відео. Ну а в кадрі був Ярослав Злий. Побачимось в наступному відео. Нехай щастить. На все добре.